Доброго дня. В чому же сама головна проблема, існуюча проблема от на- нашої системи державної? Чому ми от не були готові до, як говориться, наступу росіян? Чому взагалі всі ці баги произошли? Чому, припустимо, ми не змогли відстояти Крим? Чому не вибили росіян з Донбасу? Чому не були готові в війні двадцять другого року? Чому ми зараз не можемо перемогти? Все, вся проблема у монополії, у державній монополії во всьому. Бо ця державна система створює вокруг себе сплошні монополії. Ви самі подивіться, у нас монополія в навч... в школах. Всі школи у нас чомусь належать державі практично. Там всього лиш пару школ частних, і їм дуже важко конкурувати з державою. У нас монополія в медицині. У нас практично всі, всі медичні заклади, як говориться, державні. У нас, якщо подивишся в бізнес, там теж одні монополії. Монополії, хто продає газ, монополії, хто продає електроенергію, везде сплошні монополії. Куда ни глянь, везде монополії. У нас зроблені митні, говориться, пошлини, мита от десять відсотків плюс тридцять відсотків П Д В, а знову ж для того, щоб у нас були тут монополії. Бо державні чиновники, кому треба, зможуть там якось лівим ходом провести товар, і він, щоб він не зможе, тобто може конкурувати з частним бізнесом. Сплошні везде монополії. І щоб і в такій державі, звісно, ринок не розвивається, частного бізнесу тут дуже важко працювати. Люди вимушені уїжджати в інші місця, тому що немає нормальної оплачуваної роботи, бо немає, говориться, конкуренції в бізнесі і, нема, і мало всяких пропозицій для, для роботи. Тобто, щоб це вирішити, треба прибрати цю монополію. Хтось, допустим, каже, що у нас не соціалістична держава, а інші кажуть, що у нас тут, як говориться, більше п'ятдесяти відсотків підприємств, або ті, хто отримує зарплату від, як говориться, державних підприємств, більше п'ятдесяти відсотків громадян України, фактично, вже зараз. А ви кажете, що у нас типа не соціалістична держава. А саме головна проблема в соціалістичній державі, що для того, щоб держава могла займатися соціалізмом, треба надати чиновникам, як говориться, можливість втручатися в наше життя, в бізнес, там щось там коригувати, там вирішувати, кому там, з кого там податки більше взяти, якісь там податки придумати і так далі. І ви отримуєте те, що ви зараз отримали. Неефективну монополізовану державу з олігархами, де, звісно, коли у чиновника є можливість втручатися в бізнес, звісно, підтягуються різного роду ділки, які, які йдуть, як говориться, найлегшим шляхом, підкуповують підпри-, як говориться, чиновників, і вони лобіюють їх інтереси. І тут ви отримуєте ту неефективність, яку ви маєте, а хтось отримує сверхприбутки. І всім, всім добре. І плюс соціалізм, як говориться, класна вещь, Вам можна розповідати, що всі ці гігантські податки — це на, на благо наших пенсіонерів, там, на, на безкоштовні школи, медицину. І- А насам, насправді це все лише для того, щоб хтось заробляв сверх, сверхприбутки. Вот і вся причина. Але без соціалізму вони не зможуть вам пояснити, чому вони все це роблять. А соціалізм якраз добре все пояснює, і тому чиновники, ну, просто бажають той соціалізм, бо це дуже класна штука, що вас всіх налюбить. От такі от справи. І все, що нам треба зробити, це, як говориться, прибрати цю монополію у цій державній системі. А як її при, при, прибрати, припустимо? Це зробити те, що вони вже почали, типу, робити. Це зробити справжні вільні громади, які будуть повністю обирати на вільних виборах все своє керівництво. Тобто ви маєте обирати собі на, в громадах начальників поліції, суддів, прокурорів. І при тому, що маєте організувати суд присяжних, якщо хочете, щоб у вас було нормальне судочинство, щоб ви визначали, винна людина чи, чи не винна, щоб ваш суддя був просто суддєю, а не той, хто виносить вирок. Тому тоді у вас буде все, все нормально. І головне, вам треба припинитися цього боятися, бо я, коли я спілкуюся з деякими людьми, вони просто не розуміють і дум, не можуть повірити, що от, от їм придеться вирішувати, хто у них начальник поліції. А якщо його под, подкупять, там ще щось, ну, ви його придете і вигоните, этого начальника поліції, оберете іншого, або цього через два роки викинете, виберете іншого. Якщо ви вважаєте, що ви не здатні нічого вирішувати, ну тоді все, ви вже такі самі москалі стали фактично. Вспомніть вообще, що ви українці, що ви здатні вирішувати будь-які проблеми. Не бійтеся цього, блін. Ви же хочете бути, як говориться, справжніми господарями свого життя, не щоб вам якісь там дяді указували, що вам робити, блін. Ви на все здатні зробити, розумієте? Я от, коли приходжу от тут знімати відео, я кажу, що ви здатні на все. Я вірю в вас, розумієте? Коли я кажу, що я можу при, прийти просто на пост президента з якоюсь маленькою конституцією, яку, яку я запрошу там пару людей, навіть молодих якихось людей, які її зроблять, доточать, блін, навіть зробити на основі американської Конституції Соединенных Штатів. От вони її зроблять, і я прийду просто на пост президента України, припустимо, оберу, тобто визову Верховну Раду, вона проголосує конституційно більшість ту Конституцію. Що ви визову перед тим, припустимо, третю штурмову, щоб вона встала і, як говориться, похороняла, щоб все було добре, щоб ніхто не вдумав пригати там нікуди і робити невідомо що. І, і все.
Ця Конституція приймається, і через місяць ви живете в новій краї- країні, по якої в ваше підпорядкування перейдуть всі цивільні чиновники, і ви там уже все вирішите. Я вірю в вас, розумієте, я вірю, що ви там розберетеся, які вам чиновники потрібні, які не потрібні, скільки їм там платить зарплату, що, що вам з ними робити, блін. І тому подобне. Я вірю навіть в цих чиновників, які думають, що вони от сидять на, на чиновничках і більше нічого не можуть. Вони тільки можуть сидіти там, перекладати бумажки і робити вигляд, що вони там пра- пра- працюють, і вони дуже, дуже важливі. Я вірю, що коли це станеться, коли у людей будуть маленькі податки у бізнесу, то тут з'явиться стільки різного бізнесу, що вам знайдеться робота. Ви станете ще багатше, ніж навіть зараз. Я в це вірю, розумієте? Я вірю в вас всіх. Чесно кажучи, я вірю в поліцію, яку- яку фактично, да, її там скоротять, і там залишиться від, відсотків тридцять, як, як мінімум, від того, що зараз було. Але я вірю, що ви знайдете собі роботу, бо будуть потрібні охоронці для, для бізнесу, які буде сюди приїжджати і щось будувати. Я вірю, що у вас там робота буде більше, ви будете заробляти ще більше. Тому що суд- коли тут стануть маленькі податки, сюди потягнуться різного роду підприє- підприємства, і їм буде потрібна охорона, тому що у нас будуть вільне владіння на зброю, і як мінімум певний час, і навіть на, на перший час буде потрібна по-любому охорона, а потім стане ще більше всіх підприємців, і всі ви все рівно залишитесь при роботі, тому що ви вже будете професіоналами по охороні, і у вас буде все добре. Чесно кажучи, ви будете всі в шоколаді. Я вас всіх вірю. Я вірю, що ви, громадяни України, мешканці своїх громад, ви зможете розібратися, кого вам брати суддєю, прокурором, начальником поліції. Ви всьому, всьому зможете розібратися. Що, і коли вам прийдуть рахунки на послуги, от будуть з вас брати, припустимо, нуль цілих двадцять п'ять відсотків з нерухомості в вашу громаду. І ви, ви будете отримувати повну зарплату, з вас більш- більше не будуть брати ніяких пенсійних е, з- як говориться, зборів, які ви вважаєте, що за вас платить, типа підприємство за вас платить. Це ви платите, розумієте? Це ви платите. Це підприємець виділяє, допустим, певну суму на ваше утримання. І не має значення, чи він сам їх передає, чи ви їх, і чи він вам, вам нараховує, а потім, ну, іде. Це просто уловка, щоб вас налюбити, розумієте? Вас постійно всі хочуть на- налюбити. І тут ви отримуєте повну, ваша зарплата буде на сорок відсотків більше, ніж у вас зараз вона. І, і ціни в магазинах впадуть на тридцять відсотків як мінімум, тому що будуть зняти всі ці жахливі гігантські мита з П Д В, тридцять відсотків від ввезення товару виходить разом. Буде лише п'ять відсотків. Тобто всі ціни в магазинах впадуть, ви станете більше заробляти. Все у вас буде добре, розумієте?
Я, якщо прийду на пост президента, я потурбуюсь про те, щоб у вас на перший час були гроші на, на пенсійних ваших счетах, якими ви зможете повністю розпоряджатися. Не бійтеся, ви не залишитеся без пенсії. При тому що я вам обіцяю, що мінімальна пенсія буде рахуватися триста доларів. Тобто всі, хто зараз має мінімальну пенсію, вони одночасно получать за перший рік три тисячі шістсот доларів на свої рахунки і зможуть все, що завгодно з ними робити, чесно кажучи. А потім буде розпродаватися все державне майно, все, все, навіть на окупованих територіях ми все розпродамо, будемо розпродавати. Поступово будемо визначати ціни, і хто купить, той, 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 той і купить. Поступово, неспішно все це буде розпродаватися. І всі сімдесят п'ять відсотків від проданих е, суми, яка, яка буде подана, буде розподілятися на, на всі ваші рахунки пенсійні. І ви всі, громадяни України, отримаєте свою частку. Навіть буде розподілятися на пенсійні рахунки тих, хто зараз знаходиться в окуп-, в окупації, навіть проросійських. Єдине, що вони цими грошами зможуть скористатися лише виключно, коли будуть жити під нашою юрисдикцією. Тобто або вони звідти виїжджають сюди, починають тут жити, тоді можуть розпоряджатися цими грошами, або вони чекають, поки ми їх деокупуємо. Також іще для всіх громадян України, які постраждали від війни, я вам обіцяю, що, що будуть вестися дуже жорсткі, як говориться, юридичні війни за те, щоб ви отримали свою компенсацію. Тобто, навіть якщо є якісь там гроші заморожені або ще щось, нехай Росія, будь ласка, торгує з ким хоче, але ми будемо висуджувати від Росії компенсацію вам особисто, не державі. Це держава має вам виплатити компенсацію за те, що вона вас не зберегла, те, що вона не забезпечила вашу охорону. Але раз їй приходиться буде, придеться судитися з Росією, то всі гроші, які ми виб'ємо від Росії через різного роду суди різних країн, підуть вам на компенсацію, вам особисто, всім, хто постраждав від, від, від цієї війни, хто втратив своїх родственників, хто втратив своє жилье, хто просто мусив переселитися, чи тих, навіть для тих, хто живе під окупацією. Всі ви отримаєте свої рахунки, і на ті рахунки будуть поступати гроші за, за компенсацію за всіх цих ущербів. І знову ж, ті, хто знаходиться в окупації, зможуть отримати ці гроші лише коли або переїдуть на територію України, під нашою юрисдикцією, знаходяться під нашою юрисдикцією, або коли ми вас деокупуємо. Але рано чи пізно ви все одно всі ці гроші отримаєте. Тому, як я кажу, це дуже непогана ідея для того, щоб навіть ті, хто знаходиться в окупації, просто чекали Хочуть вони, не хочуть того, щоб ми їх, як говориться, деокупували і вся ця проблема закінчилась. Я думаю, що вони, коли побачать ці рахунки, тобто ті, можливо, сподіваюсь, гігантські рахунки на, на, на своїх счетах, суми, то вони дуже дуже будуть хотіти, щоб це все, наконец-то ми їх деокупували і будуть нас зустрічати з цвітами, як кажуть. А якщо буде створена от така от державна система з громадами, де головною умовою, як говориться, нашої гром-, як говориться, системи буде те, що українська мова буде юридичною мовою нашої держави, тобто всі документи, всі юридичні документи мають вестися лише виключно українською мовою. Цього буде достатньо. А далі ви там самі собі розбираєтеся, як ви там в своїй громаді, на якій мові будете розмовляти, як ви будете собі жити. Головне, щоб у вас не було ніякого притіснення українців. От, от і все. Тобто от це ми можемо ще про-, про-, прописати. Якщо ні, немає притіснення, якщо, якщо говориться, немає ніякого жорсткого притіснення української мови, то немає ніяких про-, про-, проблем. Все, все ж таки вона держава України. І от я вс-, вірю, що ви все це можете зробити, розумієте? Я в це вірю. Бо ці люди, ця державна система вам розповідає, що ви ні на що не здатні. Чому вона це робить? Бо тому що ви не розумієте, що коли в державі існує соціалізм, то соціалізму вигідно комусь допомагати. Це їх робота. Коли ви на-, надаєте чиновникам займатися соціалізмом, то їм вигідно мати більше клієнтів. Ви розумієте, це бізнес фактично. Бо, як я кажу, соціалізм має бути виключно приватним. Соціалізм має бути приватним у вигляді волонтерських фондів, меценатства і тому подібного. А якщо ви з-, надаєте можливість займатися соціалізмом чиновникам, то він превращається в бізнес, і в цьому бізнесу вигідно, щоб у нього було якомога більше клієнтів, щоб якомога більше людей потребували й- йому допомоги. Тому що якщо чим більше таких людей, тим більше у нього роботи, тим більше можливостей підвищити податки, десь взяти позики, там іще щось. І от воно, і воно все роздувається, і роздувається, і роздувається. Так воно відбувається. Це вони навіть в цьому не ви-, не винні. Ви просто самі надали їм такі мож-, такі можливості. Ви самі бачите, до чого це приводить. Навіть Соєдинені Штати, вон, под-, подивіться, що сто років назад це була одна країна, зараз інша країна. Лише тому, що хтось там надав лазейку чиновникам займатися це соціалістичним бізнесом, і все це відбулося. Воно так завжди відбувається. Тому ми маємо просто ізбавитися від цього, і тоді всі наші проблеми будуть вирішені самі собою. Ви їх вирішите, бо я в вас вірю. Розуміли? Дякую. Заходьте ще.